Привіт! Сьогодні запрошую тебе у мандрівку до країни, у якій ніколи не буває снігу. Але спочатку послухай загадку і відгадай, що це за цифра. Стала циферка мала, вправо лікоть відвела. Вихваляється без міри, зветься цифра ця 4. Молодець! А ти вже здогадався, що це за країна, де завжди літо? Та це ж Африка! В Африці мешкає багато цікавих тварин. І ось одні з них. Поглянь, це веселі мавпочки, які грають в м'яч. Давай їх порахуємо. 1, 2, 3. Три мавпочки. А ось ще одна прибігла. Скільки тепер стало мавпочок? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. Мавпочок грає у м'яч тепер 4. А ще в Африці ростуть різні дерева. Ось поглянь, які вони. Вони різні? А як ти гадаєш, чим вони відрізняються між собою? Вірно, товщиною. Поглянь і скажи, яке дерево за рахунком найтовще? Найтовще дерево перше. А яке за рахунком найтонше? Найтонше дерево третє. А ось поглянь ще тваринки, які мешкають в Африці. Всі вони тобі знайомі. Як ти гадаєш, це дикі чи свійські тварини? Вірно, це дикі тварини. Давай і їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Подивись і скажи, хто стоїть першим? Першим стоїть слон. А хто стоїть останнім? Молодець! Останньою стоїть зебра. Вона четверта. А хто стоїть між мавпою і зеброю? Вірно, це лев. І він стоїть третій. А якою за рахунком стоїть мавпочка? Мавпочка стоїть другою. Африканські тваринки дуже полюбляють грати в хованки. Давай пограємо разом з ними. Знайди і покажи дерево, за яким може сховатися слон. Все вірно, слон може заховатися за самим товстим деревом. А знайди найтонше дерево.
Молодець! Ось воно. А яка тваринка може заховатися за тоненьким деревом? Вірно, та, яка найменша, і це мавпочка. Отож, великі тваринки можуть ховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими. Молодець, ти гарно попрацював, але час повертатися додому. Тварини дякують тобі, що ти пограв з ними. Гадаю, тобі було цікаво, і я прощаюся з тобою. До зустрічі! Бувай!